Всім добрий день! Сьогодні ми з вами розпочинаємо другий семестр із вивчення теми додатні і від'ємні числа, число 0. Але перш ніж ми перейдемо до вивчення правил, давайте розглянемо вже відомий нам приклад завдання із координатним променем, на малюнку якого зображені точки, і треба знайти їхні координати. Давайте розглянемо початок відліку. Це точка О і її координата 0. Так? Далі точка А має відстань від точки 0 і від початку відліку один одиничний відрізочок, тому її координата 1. Рахуємо точка Б. На скільки одиничних відрізків знаходиться від точки О? 1, 2, 3, 4. Отже, її координата буде 4. Тепер дивимося далі. Аналогічно до знаходження координати точки Б ми можемо сказати, що координата точки С буде 7. Або 7 одиничних відрізків 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Або ми могли обчислити цю координату, знаючи координату точки Б і бачачи, що точка С знаходиться на відстані трьох одиничних відрізків від точки Б, можна виконати дію 4 додати 3, і ми отримали 7, координату точки С. Аналогічно координата точки Д буде 9 і координата точки Е буде 10. Координата точки К буде 12. Сподіваюся, ви пригадали, як ми обчислювали координати кожної точки. Ну, йдемо далі. Наступне завдання пов'язане з термометром. Кожен із вас уже ще в початковій школі записували, да, кожного дня температуру, вологість і так далі. Давайте пригадаємо, ось є градусник у нас, термометр, так? Є 0, той самий початок відліку. І ми говоримо, що всі ті градуси, які знаходяться вгорі від нуля, це все тепла температура, так? Додатня. Всі ті, що внизу, мінусова температура, так? Ну і тепер давайте рахувати. Яку температуру показує термометр зараз? Ану дивимось, яку температуру? 20 градусів, да? Достатньо тепло. Наступне запитання. Що буде показувати, якщо стовпчик термометра підніметься на 5? Ну, що нам треба? Від 20 відрахувати ще 5 поділок, і ми отримаємо 25 градусів. Або ми могли до 20 просто додати 5 градусів і отримали б той самий результат 25 градусів.
Далі, що буде показувати, якщо стовпчик термометра підніметься на 12 поділок? Що нам потрібно? До 20 додати 12 поділок, і ми отримаємо 32 градуси. Тепер питання йдуть цікавіші. Що ж буде показувати наш термометр, коли стовпчик спуститься на 20? Було 20 і спустився на 20 поділок, і ми отримали 0 градусів. А що станеться, коли стовпчик спуститься на 25 поділок? Тобто був 20, да, до нуля спустився, це на 20 спустився поділок, а нам потрібно іще на 5, да, тому що питають в умові на 25 поділок. Тобто ми повинні від нуля відрахувати іще 5 поділок і маємо, що 5 градусів, але нижче нуля. Або ще таку температуру називають мінусову. Тобто всі ті градуси, які знаходяться під рискою, да, початку відліка, під нулем, вони називаються мінусові. Всі ті градуси, які знаходяться над поділкою 0, вони називаються додатні. Тепер йдемо далі. Так, наступний малюнок я взяла із вашого підручника зі сторінки 161. На ньому зображені вершини Говерли, Роман Коша і Берди, а також низини Балтійського, Каспійського і Чорного моря. Тепер зверніть увагу, за нуль тут прийнятий рівень моря, да, рівень те, що ми бачимо на горизонті, коли стоїмо на березі моря. Ось оце наш нуль. Рівень моря беруть за початок відліку, за нуль. Все те, що вище над рівнем моря, ми маємо вершини. Да? Дивіться, Говерла знаходиться на 2061 метр над рівнем моря, над тим горизонтом, який ми можемо бачити з берегу моря. Далі Роман Кош знаходиться над рівнем моря на 1545 метрів, а Берда на 515 метрів, знову ж таки, над рівнем моря або над нашим нулем. Тепер низини, да, глибина морів. Балтійське море, його глибина спускається на 470 метрів вже під рівнем моря. Каспійське море 1025 метрів, знову ж таки, під рівнем моря. І Чорне море має низину 2210 метрів під рівнем моря. Зверніть увагу, всі числа, які знаходяться зверху над нулем, да, вони йдуть без жодного знаку. Ті числа, які йдуть під нулем або під рівнем моря, прийнято позначати із знаком мінус і називати їх мінусові або від'ємні числа. Мінус 470, тобто під нулем, нижче рівня моря, мінус 1025, знову ж таки, нижче рівня моря або під нулем, і так само мінус 2210 метрів. Тобто, який можна висновок зробити? Що всі числа можна умовно поділити на додатні, від'ємні і одне єдине число, яке є недодатнім і невід'ємним, тобто 0. Да, це рівень, по якому ми рівняємо додатні числа і від'ємні числа. Все те, що над нулем або більше за 0, ми називаємо додатнім, і все те, що під нулем або менше нуля, ми називаємо всі ці числа від'ємними. І ось у вашому підручнику ці правила зазначені таким чином, що числа зі знаком мінус, наприклад, мінус 2, мінус 1,5, мінус 3 четвертих, мінус 5,1 називаються від'ємними числами. Числа зі знаком плюс, наприклад, плюс 5, плюс 4,5, плюс 1 сьома, плюс 4,9 називають додатніми числами. Число 0 не є ані додатнім, ані від'ємним. У запису додатніх чисел знак плюс, як правило, не пишуть. Наприклад, замість плюс 6 записують 6. Отже, числа плюс 6 і 6 не відрізняються один від одного. Можна зробити висновок, що плюс 6 дорівнює 6. Так само і плюс 1 третя дорівнює 1 третій, плюс 4,7 дорівнює 4,7 тощо. Правила, що називаються від'ємними числами і додатніми числами, я вас прошу записати у зошит. Ну і тепер наступне завдання. Сподіваюсь, правила ви записали. Полягає в чому? Що нам потрібно намалювати схематично термометр, який показує мінус 7 градусів. Ми не будемо зараз вимальовувати повністю сам термометр, ми просто візьмемо аркуш і на ньому проведемо вертикальну лінію. На цій вертикальній лінії обов'язково ми нанесемо, да, наш початок відліку, наш нуль, число, яке не є ні додатнім, ні від'ємним. Ось воно. Нам сказано, що ми маємо показати мінус 7 градусів. Я вам пропоную одиничний відрізочок або одну поділку взяти за одну клітинку. Тобто від нуля, якщо мінус, це означає, що вниз я повинна відрахувати 7 клітиночок. Рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Тут ставимо точку мінус 7. І наш термометр, він буде підніматися до мінус 7 градусів. Згодні? Вище він не піде, бо в мене термометр показує мінус 7.
Далі, наступне завдання. Скільки градусів він показуватиме, якщо температура підвищиться на 4 градуси? Що я повинна від цієї точки піднятися вгору на 4 клітиночки. 1, 2, 3, 4. І тут поставити точечку. Да? Тепер виникає питання, а яка ж координата буде цієї точки? А ну давайте рахувати разом. Рахувати завжди ми починаємо від початку відліку або від нуля. Дивимося, наскільки ось ця точка, яка утворилася, нижче від нашого нуля. Наскільки клітиночок? 1, 2, 3. Отже, її координата буде мінус 3. Ідемо далі. Тут завдання таке просте. У нас є набір чисел, і нас питають, які з них додатні, а які від'ємні. Я буду по черзі називати кожне число, а ви, будь ласка, запишіть у зошит ці числа у два стовпчика. Перший стовпчик назвіть додатні, другий стовпчик від'ємні. Дивимося, число 4, перед ним немає знаку мінусу, отже, це число додатнє. Далі мінус 8. Це число від'ємне, оскільки стоїть знак мінус перед числом. Мінус 11 також число від'ємне. 53 число додатнє. 2 п'яті число додатнє. Мінус 7 восьмих число від'ємне. 0,4 число додатнє. Мінус 2,8 число від'ємне. Плюс 4 число додатнє і плюс 2 п'яті число додатнє. Наступне питання. Які з них рівні між собою? Дивіться, 4 і плюс 4. Ці числа рівні між собою, оскільки перед додатнім числом ми можемо плюс писати, а можемо цього не робити. Аналогічно плюс 2 п'ятих і 2 п'ятих, ці два числа однакові. Знову ж таки, оскільки перед додатнім числом плюс ми можемо писати, а можемо ні. Що стосується від'ємного числа, то тут мінус перед числом пишеться завжди. Зараз я вам пропоную відкрити підручник і в вашому підручнику розглянути усно номер 843 і номер 844. Дивимося, прочитай числа. Як ви вже могли помітити, числа від'ємні ми читаємо із словом мінус попереду. Мінус 3,2, 4,1, ми вже вміємо додатні числа з вами читати, мінус 12, мінус 4,5, 7,2, 0, мінус 0,29. Все, прочитали, сподіваюсь, ви зробили це зі мною хоча б очима. Наступний номер 844. Які з наведених чисел є додатніми, а які від'ємними? Це завдання аналогічне до того, як ми робили з вами на попередньому слайді.
Дивимося, мінус 12 число від'ємне, оскільки перед ним стоїть знак мінус. 12,3 – це число додатнє, тому що тут немає знаку мінуса. Мінус 4,1 – це число від'ємне. Мінус 5,2 – це число від'ємне. 0 – число ні додатнє, ні від'ємне. 17,1 – це число додатнє. І мінус 14,598 – це число від'ємне. Сподіваюся, ви справилися з цим дуже швидко. Наступне завдання, яке ми розглянемо, це буде завдання 846. Треба назвати покази термометрів на малюнку 61. Це завдання ви запишіть, тому що воно буде в парі йти з наступним завданням, більш складнішим. І відповіді до цих завдань ми будемо записувати у зошит. Тому ставите номер 846 і нумеруємо малюнки 1, 2, 3, 4. Тому в стовпчик записали 1 дужечка, 2 дужечка, 3 дужечка, 4 дужечка. І будемо записувати відповіді. Значить, в цьому завданні нам потрібно з вами записати покази термометрів на малюнку. Ану, дивимося. 0 в мене ось. Да? А я вам вже говорила, що ми починаємо рахувати від нуля, від початку відліку. Дивимося, якщо у мене стоїть позначка, а вона ось нижче нуля, це означає, що це число буде з мінусом. 1, 2, 3, 4. Отже, ось тут у мене позначка мінус 4. Да? Тут стоїть мінус 5, а термометр показує мінус 4. Ідемо далі. У мене позначка стоїть вище, ніж 0. Значить, це число буде додатнім. Тут у мене 5 і на один відрізочок більше. Отже, тут у мене показує 6 градусів. Ідемо далі. Знову ж таки, є 0. Мої покази знаходяться нижче від 0. Отже, це число від'ємне мінус, в даному випадку мінус 5. Чітко на цій поділці. Далі, о четверте, знову ж таки 0. Покази знаходяться вище від 0 на два одиничних відрізочка. Отже, тут буде позначка з плюсом 2 або просто 2. Да? Додатнє число, додатня температура. Так, наступним пишемо номер 854. Він стосується цих самих малюночків. І нам потрібно визначити, яку температуру покаже кожен із термометрів на малюнку 61, якщо температура підвищиться на 2 градуси.
Ви записали номер 854, в дужечках поставили 1 і нижче знову ж таки пронумерували кожен із малюнків. 1, 2, 3, 4. І будемо записувати температуру і показ термометра вже ті, які змінилися, да, при зміні температури. Значить, у нас температура підвищилась на 2 градуси. Була ось тут мінус 4, а потім підвищилась на 2 поділки. 1, 2. Да? Ось ця точка. Тепер треба вказати, скільки ж тут градусів показує. Рахувати будемо від нуля. 1, 2. Отже, записуємо мінус 2 градуси. Мінус, тому що знаходиться нижче від нуля. Ідемо далі. Другий малюночок. У мене була температура 6 градусів, підвищилася на 2 градуси. Отже, тут немає поділок, але можемо уявити. Була 6 і плюс 2 градуси стала 8. Отже, 8 градусів вище від нуля, значить мінус ми не пишемо, стала ця температура, коли підвищилася. Далі. Тут у мене була температура мінус 5 градусів, підвищилася на 2 поділки. Ось ця точка. Рахуємо, скільки градусів. Тепер температура починаємо рахувати від нуля і вниз. 1, 2, 3. Якщо нижче від нуля, значить ставимо мінус. Отже, мінус 3. Записали в зошит. Далі, останній малюночок. У мене було 2 градуси, піднялась температура ще на 2 градуси, ось ця точка, і це, якщо рахувати від нуля, 1, 2, 3, 4, вище від нуля, отже, буде 4 градуса за Цельсієм. Тепер давайте поміркуємо аналогічно і виконаємо друге завдання. Тепер температура знизилась на 3 градуси від початкової точки. Тобто тут у мене була температура мінус 4 і знизилася іще на 3 градуси, тобто на 3 поділки. 1, 2, 3. Десь ось там точечка, да? Була мінус 4, а потім знизилась, отже, мінус 5, мінус 6 і стала мінус 7. Отже, пишемо 1 дужечка, мінус 7 градусів стала. Ідемо далі. Тут у мене була температура 6 градусів, знизилась на 3 поділки. 1, 2, 3. Ось ця точка. Рахуємо, скільки градусів позначає ця точка. Від нуля 1, 2, 3 градуси. Отже, температура стала 3 градуси. Далі, на третьому термометрі була температура мінус 5. Знизилася іще на 3 поділки. Уявляємо ці поділки і рахуємо. Була мінус 5, а стала мінус 6, мінус 7, мінус 8. Записали в зошит мінус 8. Знову ж таки мінус тому, що нижче від нуля.
Так, і останній малюночок. У мене було 2 градуси, а знизилося на 3 поділки. Тобто 1, 2, 3. Ось ця точечка. Рахуємо від нуля. Одна поділка, отже, позначає ця точка мінус 1 градус температури. Так, сподіваюся, в зошит ви записали завдання. І йдемо далі. Наступне завдання, яке ми з вами розглянемо, це буде номер 847. Нам потрібно записати за допомогою знаків плюс і мінус повідомлення служби погоди. Перше завдання – 18 градусів тепла. 18 градусів тепла – це означає, що знаходиться наша позначка над нулем. Отже, число 18 є додатнім, і ми запишемо плюс 18. Далі, друге. 5 градусів морозу. А ну думаємо, морозу, це значить температура від'ємна, ще говоримо, да? Нижче нуля, дуже часто зустрічаємо таку фразу. Сьогодні температура нижча від нуля, да? Мороз. Отже, 5 ми повинні записати мінус 5, так? Тому що морозу. Третє дивимося, 3 градуси морозу. Знову ж таки, нижча температура від нуля, а отже ми пишемо мінус 3. І останнє 7 градусів тепла, це температура тепла, да, вона знаходиться вище від нуля, отже ми пишемо плюс 7 або просто 7. В зошиті ви повинні зробити ось такі записи. Тобто ви записали, йдемо далі. Наступне завдання 851 номер вашого підручника. Позначимо додатнім числом суму наявних грошей, а від'ємним – борг. Якого значення набувають твердження? Дивимось, у Івана мінус 8 гривень. Тобто ми повинні мінус замінити словом борг і записати у зошиті, що у Івана борг 8 гривень. Так? Ідемо далі. Друге. У Петра 0 гривень. А ми з вами знаємо, що 0 – це число, яке не є ні додатнім, ні від'ємним. Тому ми запишемо, що у Петра немає ні боргу, ні наявних грошей. Третє. У Марії 5 гривень. Отже, ми повинні записати, що у Марії 5, дивіться, тут немає мінуса, значить у неї є 5 гривень. Тому ми записуємо, що у Марії є або наявні 5 гривень. І останнє, у Степана мінус 12 гривень. Що значить мінус? Мінус – це борг. Отже, записуємо реченням: у Степана борг 12 гривень. Так, ідемо далі.
Наступне завдання було усним, воно також стосується цього завдання, тому робимо його в комплексі. У кого з дітей найбільше грошей, а у кого найбільший борг? Ну, тут очевидно, що наявні, да, ось наявні у Марії 5 гривень, тому у неї найбільше грошей. А тепер дивимось, у Івана борг 8, а у Степана борг 12. Отже, у Степана найбільший борг. Йдемо далі. Наступне завдання це буде номер 852, і його умова така. В ігрових видах спорту різницю забитих і пропущених м'ячів прийнято позначати так. Якщо команда більше забила, аніж пропустила, то різницю позначають зі знаком плюс. Якщо більше пропустила, аніж забила, то зі знаком мінус. За даними таблиці знайди різницю забитих і пропущених м'ячів кожної команди. Отже, ми зараз будемо шукати різницю, і цю різницю позначати або знаком мінус, або знаком плюс. Дивимося, кількість забитих м'ячів. Да? Якщо кількість забитих більше, аніж кількість пропущених, то це число буде додатнє. Ми повинні від 12 відняти 6, це буде 6. І записати його із знаком плюс, ну або просто без жодного знаку. Да? Ми знаємо, що це число буде додатнім. Далі забили 10, пропустили 7. Отже, їхня різниця 3 м'ячі. Далі Нива забили 6, пропустили 6. Отже, їхня різниця 0, так? Яке є ні додатнім, ні від'ємним. Далі Альфа забили 7, а пропустили 8. Щоб знайти різницю, нам потрібно від більшого числа відняти менше, тобто 8 мінус 7. І звертаю вашу увагу, що якщо команда більше пропустила, аніж забила, то це число записати зі знаком мінус. Ми вже сказали, що 8 мінус 7 буде 1, і записуємо його як мінус 1, тому що пропустили вони більше, ніж забили. Аналогічно до альфи локомотив забили 6, пропустили 9. 9 мінус 6 буде 3, але записуємо зі знаком мінус, тому що пропустили більше, аніж забили. І останнє, я думаю, ви вже догадалися, тут буде мінус 5. В своєму зошиті зробили аналогічну табличку і заповнили останню стовпчик. Наступна станція логічна. Це вже як аналіз, да, всього щойно опрацьованого. Я хочу, щоб ви поміркували і дали відповідь на такі питання. Наступна станція у нас дозвілля. Ну, як ви вже здогадалися, це ваше домашнє завдання. Зверніть увагу, вам потрібно опрацювати параграф 21, тобто ви уважненько його переглядаєте, перечитуєте, означення учите. І виконуєте номер 845, 848 і 855, які є аналогічними до тих, які ми розглянули щойно з вами разом.